В Росії читають українську поезію. До Рівного завітав російський поет українського походження Павло Кричевський. Поезія без кордонів – основна тема творчої зустрічі, яка відбулася днями в літературному музеї Уласа Самчука. Павло Кричевський народився в місті Ромни Сумської області. Закінчив факультет іноземних мов Сумського педагогічного інституту імені Макаренка. Крім того, навчався на факультеті журналістики Київського університету. Однак примхлива доля відправила поета в мандри. Нині Павло Кричевський працює викладачем англійської мови із сертифікатом елітної світової школи Стадіо Кембридж в Москві. Основною діяльністю поза роботою для поета стали екскурсії світом, а також перекладацька діяльність. Деякі поезії українською та російською мовами поет зачитав присутнім.
А зараз Василь Симоненко «Герострат». На що мене засуджено до страти? Нікчемні люди, ваш нікчемний суд. Не обезглавив, не обезглавив слави Герострата. Я єсмь живий, і я творю свій труд. Забуті зодчі, муляру, муляри забуті, і прахом взято скульптора ім'я. На попелі їх дум встаю із каламуті, іду у всесвіт і в безсмертя я. Когда Украина, собрав палачу кровавую жатву, сама умирала, от голода слова лишившись и чувств, Европа молчала.
Віднедавна потоваришувавши з поетом і викладачем Національного університету Острозька академія Анатолієм Криловцем, Павло Кричевський став частим гостем і нашого краю. Він відкрив для себе багатоголосе розмаїття української поезії і вже видав кілька книг з чудовими поетичними перекладами, які знайшли своїх читачів за кордоном.
Виктор Голышев, очень замечательный переводчик, он сказал, что поэт всегда, всегда выбирает, переводчик всегда выбирает, как проиграть.
Мене вже літо ходить по стерні, дідове далеко, вічна там зима, зникли вже лелеки, журавлів нема, світле веретено і нитка у блакить, скільки ще у мене павучки, скажіть.
Теж я, коли подивився на цей вірш, я думаю, як це цівочка по цівці, як це передати все, так?
Поет, перекладач, журналіст, лектор і мандрівник Павло Кричевський має великі плани на майбутнє. Перекладаючи твори українських поетів-класиків, представників розстріляного відродження, а також сучасників, зокрема вірші Анатолія Криловця та його сина Володимира Криловця, митець стверджує, що його колеги за кордоном уважно слідкують за мистецькою Україною. Деякі навіть щиро підтримують, адже поезія не повинна мати кордонів, натомість вона повинна об'єднувати. Наталія Демедюк, Валерій Гарматюк у ритмі подій.